Підпишись бігом на Агровлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Маємо зимовий часник. Ось так він виглядає. Він дожив до весни у нас. Ми хочемо провести експеримент для себе. Ми його висадимо і отримаємо фальшиву однозубку з нього. А потім його не будемо викопувати, цю фальшиву однозубку, і хочемо, щоб ще на рік його залишити, чи виросте головка часнику з цієї фальшивої однозубки, чи не виросте. І, до речі, це все відбувається в лісі, на території лісу. Тому ми будемо садити в чистий пісок. Тут уже ми кинули один рядок, і це тиждень назад було. І отримуємо ось такі результати. Бачите? Коріння вже кинуло воно. І вже росте. Тому ми хочемо ще один рядочок посадити і перевірити, що з цього вийде. Робити нам нічого, тому займаємося таким ось ділом. Це чистий пісок лісовий. З'їхав вже трошки. Тут же земля пішла трошки з піском. Ну, ось такий у нас рів. І часник суперовий виглядає так. Зуби в року. Подивимось, яка фальшива однозубка у нас виросте. Можливо, трішки й польємо тут, щоб результати були більш потужними.
Будемо сіяти. Це вже сіяти. Більш густо, тому що, самі розумієте, це в лісі, щоб лісники не ображалися. Так, тут ще треба копати. Хто вирощував часник в лісі, признавайтесь. Та ще й зимовий навесні саджений. Тут вже земелька пішла. Але тут буде брак сонця. Так, і ще залишилось. Так. І ще одну. Так, і загортаємо. Покажи тут хоч з краєчку.
Загортаємо і чекаємо результатів потужних. Щоб навіть коли ми не на плантаціях своїх, ми бачили часник і насолоджувалися результатами росту. Волога є, слава Богу. Так. Все висадили, навіть більше, ніж минулий раз. Тут ось помітка у нас була того рядку. Тут ще потрібно поставити, щоб знати, що це точно тут знаходиться. І будемо пожинати плоди. Всім дякую за увагу, покажу, що виросло.